Привіт! Чи помічав ти, що іноді студії в гонитві за прибутком так псують ігри, що просто кров з очей ллється? Саме тому інді-проекти іноді набагато цікавіші, ніж AAA. Тож сьогодні хочу тобі порекомендувати трошки індюшечок. Давай починати. Перша гра Slay the Princess. Ця гра – це візуальний роман-симулятор побачень у жанрі психологічного жаху з можливістю вибору, драматичним розгалуженням і легкими елементами РПГ. Намальована гра олівцем. Ти йдеш стежкою в густому лісі. В кінці цієї стежки стоїть будиночок, а в підвалі цього будиночку принцеса. Ні, ти не повинен її врятувати. Ти маєш вбити її. Так, тобі не почулося. Якщо ти цього не зробиш, настане кінець світу. Вона зробить усе, що в її силах, аби зупинити тебе. Вона буде зачаровувати, брехати, обіцяти тобі світ. І якщо ти їй дозволиш, вона вб'є тебе безліч разів. Але ти не можеш цього допустити, бо доля світу лежить на твоїх плечах. Дуже цікавий сюжет. Що буде відбуватися у грі далі, залежить від вибору гравця. Далі у нас Jusant. Це екшн-головоломка, яка поєднує механіку альпінізму з медитативною, розслабляючою атмосферою. У грі єдина мета – піднятися на величезну вежу. У світі, де зникли океани та річки, гравець повинен піднятися на вежу та дослідити залишки цивілізації, яка там жила, у супроводі чарівного маленького компаньйона. Це підйом на вежу без жодної допомоги, окрім страхувальної мотузки. І головному герою вдається перетворити цю просту задачу на захоплюючу пригоду. Bramble the Mountain King. Ця гра для любителів жаху. Похмура пригода у світі, натхненна похмурими скандинавськими казками. Грати доведеться за хлопчика на ім'я Олле. Вночі хлопчик прокинувся від нічного кошмару. На цьому проблеми Оле не скінчилися. Як виявилося, його сестру вкрав троль, тому Оле треба йти на її пошуки. Треба пройти через зловісний світ жахливих звірів, зустрітися з безліччю міфічних істот і врятувати свою сестру. Знаєш, якщо ти любиш похмурі казки, саме ця гра може тобі сподобатись. Humanity – це 3D-платформер-головоломка, в якому гравцю треба буде провести групу людей через етапи, заповнені перешкодами, поки вони не досягнуть світла. А, забула додати, грати доведеться за песика породи Шиба Іну. Песик може бігати, стрибати і заволодівати людьми. У собаки також є широкий спектр здібностей, які називаються командами, які можна використовувати для управління рухом людей. Так, собака віддає команди людям. Ні, я не помилилася. Звучить цікаво.
Shadows of Doubt – це детективна стелс-гра, дія якої розгортається в повністю змодельованому науково-фантастичному нуар-місті. Дія гри відбувається у вигаданому індустріальному місті 1980-х років. Грати доведеться за детектива. Треба буде займатися розслідуваннями і отримувати за свою роботу кошти. Досліджуй будь-яку точку міста, кожен куточок кожного бару, кожне тіньове казино, кожен зубожілий готельний номер. Можна буде вламуватися в хати, перебирати секретні документи, зламувати системи безпеки. Також треба буде збирати докази, такі як відбитки пальців, особисті переписки і багато іншого. Killer Frequency – це пригодницька гра від першої особи в жанрі жахів. Дія гри розгортається в невеликому містечку 1987 року. Грати доведеться за діджея на радіо, який виступає в ролі імпровізованого радіодиспетчера, коли серійний убивця повертається, аби тероризувати жителів міста. Гравцеві належить приймати дзвінки тих, хто вижив, і вирішувати різні головоломки, аби допомогти їм втекти від убивці. Гра містить відсилання до численних фільмів жахів, включно з «Туманом», «П'ятниця 13» і «Крик». Cocoon, він же Кокун. Це пригодницька гра-головоломка від третьої особи. Грати доведеться маленькою комахоподібною істотою, яка подорожує безліччю світів. Гравець прокидається в безплідній пустці незабаром після виявлення таємничої кулі. Кожна куля містить один з ігрових світів, що дає змогу гравцеві переміщатися між ними, а також сама по собі є унікальною здатністю. Сферу також можна використовувати для приведення в дію різних механізмів, що зустрічаються в цих пустельних світах, таких як ліфти і платформи. Коли гравець досягає кінця кожної сфери, на нього чекає битва з босом, яку він повинен завершити, використовуючи механіку, аби перешкодити істоті. Superliminal – це головоломка від першої особи, що побудована на маніпуляціях із перспективою. Головний герой є учасником програми терапії сновидінь, але під час дослідження він потрапляє в пастку циклу сновидінь, що повторюються, і керується голосом наглядача цього дослідження, лікаря Глена Пірса, щодо того, як покинути сон. Більшість головоломок пов'язані з проходженням через низку кімнат, аби дістатися до входу. Двері виходу можуть бути зачиненими і вимагати утримування кнопки, аби відчинити їх, а можуть бути на вищій платформі, що знаходиться поза межами досяжності, або їх буде складно одразу побачити. Щоб дістатися до виходу, гравець може маніпулювати певними об'єктами ігрового світу.
Gris – це медитативна і дуже красива гра, в якій тобі не потрібно боятися смерті, нервового зриву або гнітючої атмосфери небезпеки. На тебе чекає реально продуманий і анімований світ, а твої вуха приголубить оригінальний саундтрек, а ще нескладні головоломки, елементи платформера та необов'язкові випробування. Gris – наївна дівчинка, яка замкнулася у власному світі через біль, що огорнув її в реальності. Її скорбота знаходить втілення в її сукні, яка дає різні здібності, що дають змогу краще орієнтуватися у своєму світі. За ходом сюжету Gris емоційно міцніша і починає бачити свій світ трохи інакше, відкриваючи все нові й нові шляхи. Про гру можна сказати: приємно бачити, приємно чути. Tunic. Туніс. Я не знаю, як правильно буде це все сказати, тому я кажу одразу усі слова підряд. Це пригодницька гра, дія якої розгортається на руїнах постапокаліптичного фентезійного світу, в якому персонаж гравця, антропоморфний лис, орієнтується на місцевості та бореться з ворожими істотами. Гравцеві спочатку не дають жодних вказівок чи інструкцій, а більшість тексту в грі написана штучною мовою. Лише деякі слова представлені обраною гравцем мовою, наприклад, українською. Персонаж може пересуватися ігровим світом, бігаючи та ухиляючись, перекочуючись, ізометрична точка зору приховує численні шляхи та секрети. Гравець може вільно досліджувати ігровий світ, хоча багато зон вимагають певних дій або предметів для нормального входу, що створює загальний порядок у грі. They Are Billions. Ця гра занурює гравця у випадково згенерований світ у стилі стімпанк, що кишить зомбі. Мета гравця – побудувати базу для захисту, плануючи розташування та оборону, досліджуючи мапу, збираючи ресурси та розширюючись, водночас борючись з місцевим населенням зомбі. Заражені села, які називаються селами долі, можна грабувати заради ресурсів, хоча це може призвести до зворотньої реакції з боку натовпів зомбі. Зомбі атакуватимуть базу гравця через випадкові проміжки часу невеликими групами, а більші групи з'являтимуться у визначений час протягом ігрового процесу, кульмінацією якого стане дуже велика фінальна орда. Rimworld. Дія гри відбувається в далекому майбутньому, де люди розселилися по всесвіту, але не можуть подорожувати швидше за швидкість світла. Планети та зоряні системи розвиваються ізольовано одна від одної. І поки одні суспільства технічно розвиваються, інші регресують через війни чи хвороби. Як наслідок, існує величезний діапазон технологічних рівнів суспільств від неолітичних племен до машинних богів, що виходять за межі реальності. У цій грі є невелике розмаїття стартових сценаріїв на вибір, хоча основна розповідь залишається незмінною. Персонажі гравця В ігровій документації їх називають пішаками, опиняються на процедурно згенерованій планеті, розташованій на кордоні відомого космосу. Персонажі мають випадково згенерований набір позитивних або негативних рис, які впливають на те, як вони можуть сприяти або загрожувати колонії, рішення, які вони приймають, і як їхнє існування впливає на інших персонажів. Аби завершити гру, гравець повинен або дослідити і побудувати космічний корабель, або знайти розбитий корабель за допомогою дружнього штучного інтелекту. Frostpunk – це постапокаліптичний містобудівний симулятор. Влітку 1886 року почалися снігові бурі. Посіви не зійшли, люди голодували. Мільйони людей бігли на південь. Там на них чекали хаос, голод і смерть. У найвіддаленіших районах багатої на ресурси півночі Британська імперія розпочала будівництво величезних парових генераторів, де обрані люди змогли б вижити в безпеці від хаосу цивілізації, що руйнується. У них не вистачило часу. Апокаліптична крижана буря прилетіла з півдня, пожираючи все на своєму шляху. Люди вмирали в паніці. Деяким вдалося перетнути моря і відшукати генератор, тільки для того, аби знайти його замороженим. Генератор був спроєктований так, аби стати серцем міста, здатним зберігати надію під час кінця світу. І тобі доведеться побудувати це місто. В абсолютно замороженому світі люди розвивають парові технології, аби протистояти нищівному холоду. Капітан міста має керувати як жителями, так і інфраструктурою, в якій живуть громадяни. Тактичні навички лідера стикаються з проблемами, часто ставлячи під сумнів мораль і базові основи того, що ми вважаємо організованим суспільством. У той час, як управління містом і суспільством поглинає більшу частину часу капітану, в якийсь момент дослідження зовнішнього світу необхідне для розуміння його історії та сучасного стану. Deep Rock Galactic. Ця гра є кооперативною відеогрою у жанрі шутера від першої особи для 1-4 гравців, у якій вони працюють разом, досліджуючи процедурно згенеровані печери. Гра є повністю сфокусованою на PvE, тобто вбивство інших гравців не надає жодної переваги. Гравці грають роль чотирьох космічних дворфів, призначених на різні місії, що включають різні завдання. Дія гри розгортається під поверхнею Гоксису 4, небезпечної планети, наповненої мінералами, біомами та жуками. Місії проводяться у величезних печерах і тунелях, що мають різну генерацію завдання та ворогів, у залежності від типу обраної місії чи біому. Гравці б'ються з комахоподібними прибульцями, намагаючись завершити завдання місії та зібрати матеріали для обробки снарядь.
The Vanishing of Ethan Carter. В першу чергу я хочу сказати, що ця гра вражає своєю графікою, тим паче, що вона вийшла в 2014 році. Дія гри розгортається у відкритому світі, яким гравець може мандрувати та досліджувати за власним бажанням. У вступі до гри зазначається, що вона не тримає гравця за руку. Аби зібрати воєдину історію, гравець повинен розгадати смерті сім'ї Картерів. Знайшовши мертве тіло, гравець може використовувати паранормальні здібності, аби відтворювати події. Спочатку він повинен відчути, де знаходяться важливі об'єкти, і відновити сцену до первісного стану, а потім зібрати хронологію подій, прив'язаних до певної смерті. У грі також є додаткові історії, які необхідно повністю розкрити, аби гра отримала остаточний фінал. Деякі з них є головоломками, інші більше схожі на стелс-гру, які спричиняють перезавантаження секції, якщо гравець зазнає невдачі. Гра просто неймовірна. Я грала в неї багато років тому, і, як на мене, атмосфера 10 із 10. І якщо тобі сподобалося це відео, будь ласка, підтримай його коментарем або своєю вподобайкою. І якщо ти ще не підписаний, я буду рада тебе бачити у нашій дружній YouTube родині. На цьому все. Бувай!